Чи знаєте ви, що вірусом герпесу інфіковано практично 90% населення? Наприклад, в кого в дитинстві була вітрянка, в того вже є вірус герпесу в організмі. Або в кого на губах хоч раз вискакувала герпетичні висипання, також вірус герпесу є. І більшість людей може прекрасно з ним себе почувати, якщо в них нормально працює імунна система. Якщо з якихось причин імунна система починає працювати гірше, вірус герпесу вилізає з свого сховку, де він засів, і може уражати нас. І найчастіше це проявляється опоясуючим лишаєм або опоясуючим герпесом, як називають люди, вірус зостер, герпес зостер ще. Це все те саме захворювання, яке проявляється герпетичною висипкою, має досить сильний біль. І часто, якщо та висипка була сильна або дуже слаба імунна система, постгерпетична невралгія залишається досить тривалий час, викликає болі. І навіть буває, що вже колись там висипало, вже давно це все пройшло, тут біль заліковують, а тут він появляється знов за якийсь час, тільки виникнуть несприятливі умови. Наприклад, переохолодження, якась перевтома або інша вірусна інфекція, скажімо, вірус грипу, а також я бачила після коронавіруса також частішали такі випадки оперізуючого герпесу в тих людей, в яких він був раніше. Чому? Я думаю, в першу чергу за те, що коронавірус мав таку знижуючу дію на активність нашої імунної системи і багато на все впливав. Тому сьогодні ми говоримо саме про вірус герпесу. Хто мене не знає, сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. І не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, адже щотижня виходить цікаве відео про медицину, довге, а періодично також багато коротких. І поділіться знайомими, в яких є подібні, як я буду розказувати, проблеми. І так, якщо з самим оперізуючим герпесом ще все ясно, починає проявлятися з ознобу, загальної слабості, може бути свербіж перед тим, як висипить, пекучий біль і може бути такі, як поколювання в тій ділянці. Так, коли він вже пройде і залишається біль, з тим набагато складніше. Біль може навіть не зніматися нестероїдними протизапальними засобами.
Що ж робити з народної медицини в таких випадках, гострих і хронічних, також розкажу, але спочатку, нас що призначають? Призначають з таблеток противірусні, ацикловір, інші таблетки, там вальцикловір, це є попередники, які потім в печінці все одно перетворюються на ацикловір. І, до речі, по ефективності в молодих людей з нормальною імунною системою не доказано ефективність ацикловіру. Більше він був ефективний в людей з ослабленою імунною системою. Тобто, в першу чергу, нам треба покращувати свій імунітет, працювати над собою. Мажуть також мазю ацикловір. І ще є така хороша річ для людей, в кого часто цей герпес висипає, він буває в дуже неприємних місцях, особливо небезпечно, коли є на голові, біля ока, адже може піти на око, зробити повзучу виразку і залишитися там такий дефект, пляма і погіршувати значно зір. А з народної медицини що ми можемо використовувати в гострий період? От пішла та висипка, можемо мазати ефірна олія пачулі. Вона, якщо якісна, вона така в'язка, така, як молодий мед. Якщо нею намазуєте ватною паличкою висипи, вони зразу підсихають і всередині оцей рідкий вміст зв'язується. Дуже гарний результат і, відповідно, потім менше утворюються рубці. Противірусні в нас препарати, це в першу чергу йдуть різні ефірні масла, які мають, також треба вживати трави, які мають дубильні речовини, адже це зменшує проникність нашої слизової до нових вірусів. Але з таких вже готових препаратів в нас, наприклад, є препарат вірусана, його можна вживати по 5 капель що 2 години під час загострення, і воно також має більше таку дію на імунну систему, покращує відповідь і, відповідно, реакція на вірус більше організм відповідає наш. Також бачила більше на сайтах американських, там взагалі при герпесі вони рекомендують щеплення. І, до речі, в США щеплення від віруса герпеса є обов'язковим, адже опоясуючий лишай і вітрянка в чорношкірого населення чомусь переноситься набагато важче і там більше смертельних випадків.
Ось. Ну, але що ж, вертаємося до наших баранів, вертаємося до того болю, який часто може тривати більше 3 місяців, навіть того, як закінчилися висипання, може бути досить неприємним, пекучим, будити людину у сні. Нестероїдні протизапальні, буває, взагалі не знімають біль. Стероїдні протизапальні також не дуже добре, адже ми пригнічуємо свою імунну систему і вірус може активізуватися. Також люди були в нас, що пили кеталон, кетанов, біль знімалася на якийсь час, наприклад, одну ніч поспав, а другу ніч вже знову відновлювалася біль. Так ось в випадках такого хронічного болю після герпес зостер дуже ефективно себе показала апітерапія. Апітерапію, як воно все працює, дуже детально вивчав доктор наук Лудяновський, до речі, він вихідець з Маріуполя Донецької області, і його в свій час вивезли в Росію, і вже доктором наук він став в Росії. Це лікар-невролог, рефлексотерапевт, і він детально вивчив вплив бджіл, укусів, в першу чергу бджіл, при різних неврологічних захворювань. І ось в своїй докторській дисертації він також описував вплив бджолиної отрути на вірус герпесу, в тому числі і оперізуючий лишай. Як впливає бджолина отрута? В першу чергу вона має імуномодулюючу дію, покращується імунна відповідь людини, але крім того, апітоксин має пряму токсичну дію на сам вірус герпесу. Крім того, я читала нові роботи, де перевіряли апітоксин in vitro, ну тобто в стаканчиках проводилися дослідження. Апітоксин мав навіть згубну дію на вірус СНІДу. Ну, це не значить, що всі хворі з вірусом СНІДу можуть повністю від того вилікуватися. Але просто вірус герпесу, як і будь-який інший вірус, не може опиратися дії апітоксину. Це токсин, який знищує інші віруси і допомагає бджолі вижити в якихось складних природних умовах. Крім того, бджолина отрута має виражену протизапальну дію на нервове волокно. По силі дії така сама сила, як і при стероїдних протизапальних, як при гормональних протизапальних. В той же час, якщо вживати гормональні протизапальні, знижується наша імунна відповідь і організм не знищує вірус. Вірус може вилізти знову висипкою. А апітоксин вбиває вірус, стимулює імунітет наш і має протизапальну дію на нервове волокно. І крім того, апітоксин може покращувати провідність по нервовому волокну, адже дуже часто йде ще відчуття затерпання, порушення чутливості в тих місцях, де була висипка. Може бути таке відчуття повзання мурашок, а це також показує на це, що провідність по нерву порушена і потребує корекції. Ось, тому якщо ви маєте знайомих, в яких залишаються болі після висипань, після віруса герпеса, не забудьте поділитися з ним цим відео, адже можете покращити їхнє життя і здоров'я. Хочу також нагадати, що в людей, в яких вже був вірус герпесу, нерідко може бути оперізуючий герпес без висипань. Тобто піднімається трошки температура, починається слабість і біль в тому місці, де проходить нервовий корінець. Але самих висипань нерідко може і не виникати. Людина думає, що там, наприклад, шия почала боліти, застудив, лікується стандартними методами, а результату не отримує. Адже треба також впливати на сам вірус герпесу. Ось, бджоли прекрасно на це впливають, і тому всім рекомендую. Ви можете пройти курс лікування апітерапії в нашій клініці не тільки влітку, але і узимку, адже ми постійно маємо відсадку невелику, яку використовуємо для лікування пацієнтів у нас в клініці, а також може їздити медсестра по виклику в межах Львова на дім.